На 39-му тижні вагітності, 27 квітня. У нас кожних 3 хвилини були схватки. Нас прийняли, заступила лікарша Святецька Інна Леонтівна на зміну. Вона нас взяла на крісло, перевірила і пробила нам води. Після цього нас перевели в палату, але не було потуг. Мені постійно кололи окситоцин, потуги так і не з'являлися. Ми з чоловіком просили постійно, щоб нас кисарили, але нас не прокисарили, нам відмовили. О 12 годині лікар уже не змогла знайти серцебиття і нас перевела в операційну. Лікар сказала, давай останній раз попробуємо. Вона лягла на мене і видушила мертву дитину.
Вони сказали, медики, ждіть, поки ваш лікар вийде, вам все об'яснить. Вона просто сказала, я що могла, то зробила, і вийшла, я її доганяв, доганяв, все, вона пішла. Потім до неї позвонив я, попросив її прийти, об'яснити це все, вона не прийшла і потім заблокувала мене повністю телефон. Все.
Не під час, а після пологів реанімація невдала була, вдалося реанімувати. Вона хворіла під час вагітності, перенесла хоріоамніоніт. Іде розслідування.
Адвокат сказав зібрати всі довідки, він нас буде консультувати. Ми хочемо довести це все до кінця, аби наша дитина була остання, щоб жінки не страждали.